Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву, а яку зараз дізнаємось. Малята, хто це перед нами? Так, це корова. А що говорить корова? Так, вона каже му. Малята, скажіть разом зі мною ще раз му. Отже, який звук ми чуємо першим? Так, вірно, звук М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо не доженем, не сестричок, букву М. Так, малята, зараз давайте утворимо склади. Прочитайте мені, що у вас вийшло. Молодці, малята. Ам, Ем, Ом. Мавпа здібна учениця. Все у неї як годиться. З'їсть малини з калачем, потім вивчить букву М. А зараз, малята, давайте з вами розглянемо, який звук нам буде траплятися, твердий або м'який. Мізинець. Так, м'який. Мавпа. Вірно, твердий. Молоток. Так, твердий. Малина. Так, твердий. Мімоза. Вірно, м'який, а другий твердий. Молодці, малята. Морозиво. Так, твердий. Міст. М'який, молодці. Метелик. Так, твердий, вірно. Мікрофон.
Так, м'який, молодці, малята. Отже, малята, звук М може бути або твердим, або м'яким М. А зараз для кращої вимови повторюйте разом зі мною. Ма, ма, ма. Вже скінчилася зима. Мо, мо, мо. Ми до лісу підемо. Ми, ми, ми. Між снігами талими. Му, му, му. Квітку весняну візьму. Малята, зараз зробіть звуковий аналіз слів, але для того, щоб дізнатися яких, відгадайте загадку. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, малята, це мухомор. Перевірте себе, малята. Ніч. Злодюжки довгохвості до комори ходять в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку шасть бігом. Так, малята, це миші. Перевірте себе. Пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний. Вірно, мак. Перевірте себе, малята. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Так, це метелик. Перевірте себе.
Малята, а зараз запам'ятайте слова за порядком. Дивіться уважно на малюночки. Хлопчик, м'яч, парк. Що змінилося? Сонечко, квітка, поле. Скажіть, що змінилося? Хмарка, краплі, веселка. Що змінилося, малята? А зараз, малята, роздивіться уважно слова. В кожному слові є заховане маленьке слово. Наприклад, слимак. Слимак. Яке слово заховано, малята? Дивіться, це слово мак. Квітка. Стілець. Стілець. Так, це слово стіл. Рукавичка. Рукавичка. Так, це слово рука. А зараз, малята, розгадаємо з вами кросворд, усі слова якого починаються з букви М. Відгадайте загадку. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. Та що це? Так, це машина. Записуємо її. Не страшні ані грип, ні ангіна. Якщо поруч є малина. Вірно, записуємо. В мене довгий хоботок. З квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю. Безтурботно я літаю. Так, це метелик. Записуємо. Зразу в'яне від морозу ніжна квіточка.
Так, мімоза. Записуємо. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Вірно, малята, записуємо. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали.